Добрий вечір, колеги. Про закон про зброю. У ньому всього шість статей. Стаття перша. У стокілометровій прикордонній чи прифронтовій зоні усі чоловіки за згодою дружин і за довідкою від нервопатолога проходять курс захисту вітчизни, після якого їм видається автомат з дюжина рожків з набоями, з дюжина гранат і сейф для зберігання цієї всієї зброї. Ця категорія громадян, називаємо її територіальна оборона, проходять щорічні чи раз на кілька років тренувальні збори на кілька днів чи кілька тижнів. Стаття три. На випадок війни територіальна оборона мобілізується лише на захист свого регіону. Ну, наприклад, лівобережного чи правобережного Полісся, Слобожанщини, Галичини, Таврії. А на війну в інші регіони мобілізуються громадяни інших категорій, про які було сказано у відео про закон про мобілізацію. Посилання нижче. У випадку, коли війна розгортається в зоні проживання, територіальна оборона мобілізується разом з іншими особами, що підпадають під мобілізацію. Стаття три про те, що територіальна оборона захищає лише свій регіон, значно збільшить кількість бажаючих вступити в цю територіальну оборону. Стаття чотири. У випадку, коли війна розгортається в регіоні, то територіальна оборона мобілізується разом з іншими категоріями осіб, що підпадають під мобілізацію. Але з автоматом ходити не будеш. Тому одружені громадяни, які мають неповнолітніх дітей, знову ж таки, за згодою дружин і за довідкою від психіатра чи нервопатолога, додатково отримують від держави безкоштовно бойові пістолети для захисту своєї родини з правом їх носіння, попередньо пройшовши відповідний тренувальний курс.
Ну і стаття сім. Це відміна нагороди бойовими пістолетами за якісь особисті заслуги перед державою. Нагороджені мають здати цю зброю або бути мобілізованими і застосовувати її за призначенням на війні. Ну, якось так. Якби подібний закон у нас був і в стокілометровій зоні хоча б кожна п'ята сім'я тримала у себе сейф з подібною зброєю, на нас би ніхто ніколи не напав. І потреба у цьому законі навіть відпала. Крім того, це означає, що і інші закони були б у подібному дусі. Корупції такої не було б, і ми жили би зовсім по-іншому.